Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Район 44-го кварталу. Це різні ціни тут. Ну, черги нема. За чебуреками, пиріжками на ринку 44-го, там черга постійна. Люди чи є на ринку, чи нема, а біля павільйону, що торгує чебуреками, пиріжками, там постійна черга. Також на зупинці тут, не на цій, а на тій стороні теж продають, там дешеві пиріжки, 10 гривень пиріжок і 15 біляш. Ну, це вулиця Спортивна. Ну, це ремонти йдуть зараз по всьому місті. Міняють труби. Підготовка до зими, хоча вже на дворі плюс 5, плюс 8 градусів. Ну, до морозів, можливо, і зроблять. Ну, так, парк видніється. Раніше опалювальний сезон десь з 15-го починався, з 20-го, ну а зараз не знаю. Коли всі ці труби, мабуть, не позаривають, тоді почнеться. Ну, це зараз ідемо вулиця Спортивна, йде вона від спортивного клубу «Молодість» і до ринку 44-го. Погода прохолодна в місті, як я казав. Більше на листопад схоже. 5-8 градусів.
Ну, зараз, може, 10 уже в день. 12. Вон навіть в шортах ходять ще. Одні в куртках уже зимових, інші ще в шортах. Ну і на цьому все. До побачення.